Так, на мініатюру ви подивилися. Я так розумію, здала, так?
О, звісно,
Скільки балів?
не знаю, зробила три помилки.
Як не знаю, вона сказала. Ну, так, щоб ви розуміли, я зробив більше.
Три помилки зробила. Не знаю, хотіла спитати її, чи може спитала, не хотіла, а спитала її, чи можу я подивитися, ну, де я зробила помилки і що не так написала.
Я казав, тебе там. Так.
Але вона сказала, що unfortunately, unfortunately, в общем, а також вона сказала це, <laughs> що ні, вона не може мені показати, що неправильно було.
Unfortunately. Unfortunately. Ну, це невелика проблема.
Але мені просто було цікаво, що не так. Так, я довго-довго вчила ці правила, але
Ну, як дуже довго, два тижні. Дуже довго.
дуже довго я вчила.
Страшних два тижні.
У нас був такий буклетик. Е,
І вуаля.
там була куча питань, купа, купа питань, взагалі ніяк не зв'язаних, не пов'язаних з тією книгою.
Яких ти не бачила?
Всі казали, але я ну, не може такого бути. Мабуть, вони плохо, погано читали ту книжку, так, ну, неуважно, можливо, але ні. Було, в мене був такий тест, що я мала е, дуже багато питань, взагалі не пов'язаних з цією книжкою.
Ну, так.
Так, чи на більш логіцьке, так, да?
Ну, логі- логічно. Логі- логічно так.
Е, ще потрібно звернути увагу, що там, е, що там такий не зовсім коректний переклад є.
Чи... Маш раду. Переклад. Ну так, всі на це скаржаться.
Так, не дуже коректний.
Переклад і ці дивні питання, яких не було.
І так, да, і ти так починаєш, боже, що вони хотіли спитати? А що я можу тут ще їм відповісти?
Чи ту я книжку? Чи ту книгу взагалі я читала?
<laughs> Так, да. Але,
Бо це азбука щось дивне, щось букварик чи не букварик.
<laughs> не, взагалі так.
Ну добре. Я тебе вітаю.
Дякую. Е, ще залишилося навчитися водити авто і здати практичний екзамен.
Водити. Ну, практично.
Практичний практику. І буде Настя!
О, не треба. Ну добре, поїхали.
Поїхала.
А ще ми отримали номера. І я купив Насті, ну і собі теж, навігатор Garmin. Я взагалі не уявляю, як вони тут можуть їздити без навігатора, особливо перший час. Це дуже, дуже, дуже важко в Сіетлі без навігатора. Так що у Насті автомобіль готовий до подорожей. Чекаємо лише, коли вона отримає вже права, коли здасть на водіння, вождіння українською, хто підкаже. Пишіть в коментарях, як це буде правильно. А ми будемо готувати Настю до тестів.